Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під пахву, щоб стояв незламно Бахмут. Сію сильно по кордону, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, щоб світився мирно Київ, щоб в Харкові та Львові люди тішилися волі. Сію силу для удару, хай дійде до Соледару. Щоби вишиванку панську одягнули у Луганську, щоби більше не терпіли і окопи всі ціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте вкраїнське збіжжя. Сію в тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути. Сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим, без кордонів і без крив, сію там, де Миколаїв. Сію тим, хто вже без ніг, їх ціна — це Кривий Ріг. Сію бідним і в палати, тим, хто вчора втратив тата. Сію за міцний Дніпро, сію, в кого дім метро. Сію у незламні стіни, сію віру в Україну. Сію, сію, посіваю, кожне місто обіймаю. Христос ся рождає, славімо Його!